Вітаю, друзі! Сьогодні вночі була атака дронів по Україні. чотирнадцять шахідів запустили окупанти, з них одинадцять були збиті, а три прилетіли у місто Хмельницький. І всі три влучили, були прильоти. Сьогодні зранку командування нам повідомило про те, що вночі було чотирнадцять дронів запущено, одинадцять з них збили, показник збиття сімдесят дев'ять відсотків. Ну, новина подається начебто як добра і позитивна. Але ніхто не звертає увагу на те, що над Київською областю відсоток збиття сто відсотків, а над Хмельницькою областю чомусь сто відсотків попадань. Тобто це або вибірковий захист, або чому я звертаю увагу на це питання, тому що Хмельницька область і місто Хмельницький, зокрема, прильоти туди – це системне явище. Чому в інших регіонах протиповітряна оборона працює, а Хмельницька область не захищена? І що важливо, що на Хмельниччині знаходиться атомна електростанція. Чому мене цей випадок особливо дивує? От дійсно показник сімдесят дев'ять відсотків збиття – це добре, але над Київщиною сто відсотків збиття, а над Хмельниччиною сто відсотків прильотів – це дивує. І якщо є така проблема, то треба на неї звертати увагу і, мабуть, вирішувати тим, від кого це залежить. Слава Україні, слава Хмельниччині! Сподіваємось, все буде добре.